Добрий день, дітки! Погляньте, хто це сьогодні до нас на гостини завітав? Та це ж ластівка. Привітаймося з нею. Ластівко сизокрила, звідкіля ти прилетіла? Прилетіла я порану із-за моря океану. Що ти діткам принесла? Сонця, ласки і тепла. З чим ти, ластівко, прилетіла до нас? Ластівка принесла вам загадку. Відгадайте. Тане сніжок, ожив лужок. День прибуває. Коли це буває? Так, дійсно, це буває навесні. А як ви здогадалися, що це весна? А разом з ластівком пограємо в гру «Розкажи про весну». Скажіть, яка йде весна? Чудова, ніжна, чарівна. А ще яка весна? Сонячна вона. Раді всі міста і села, бо йде до нас весна весела. У полі теплий вітер віє, а небо угорі синіє. Хоч сніг ще де-не-де лежить, та вже дзвінкий струмок біжить. З приходом весни повернулися додому птахи. Ось настала весна і почала всюди свій лад наводити. Довго в природі панувала зима зі снігами, морозами, заметілями. Аж ось зібралася в дорогу і поступилася вона місцем весні. Розігнала весна хмари, покликала ясне сонечко. Стало небо блакитним, яскравим. Весняне сонечко піднялося вище і послало на землю теплі промінці. На землі ще сніг лежав, білий та глибокий, але щойно сонечко пригріло, почав він темніти й танути. Із розталого снігу утворилися веселі струмочки, зашуміли, задзюркотіли і побігли вперед. Вони всім сповіщали про настання весни. На проталинах з'явилася перша зелена травичка, звеселилися дерева, радіючи весні. Вони підняли свої гілочки, а на гілочках набубнявіли бруньки. Листочкам захотілося швидше розпуститися і поглянути на весну. Защебетали пташки, вітаючи настання весни.
На півдні почали збиратися в дорогу додому перелітні птахи, які так сумували за рідним краєм та за своєю домівкою. Як змінився ваш настрій з настанням весни? Подумайте над цим, а я вам кажу до побачення.